Минає 475-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Не дивлячись на значні втрати, ворог продовжує цілеспрямовано завдавати масованих ударів по території України. Так, протягом минулої ночі противник завдав ударів по Кривому Рогу. Є влучання в п'ятиповерховий будинок та інші цивільні об'єкти інфраструктури. На жаль, є загиблі.
Під ранок рашисти здійснили повторну атаку з Каспійського моря трьома Ту-95МС. За попередніми даними, цього разу до України долетіла лише одна крилата ракета, яку знищено українською ППО. Протягом минулої доби російські окупанти застосували дві крилаті ракети морського базування «Калібр» по житлових будинках на Харківщині. Крім того, ворог завдав 31 авіаційного удару та здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Зазнала руйнувань цивільна інфраструктура. Зокрема, внаслідок обстрілу Білопілля Сумської області та Шевченкового Харківської області знищено житлові приватні будинки. Також російські терористи скинули на місто Оріхів Запорізької області три керовані авіабомби. Загинула одна цивільна людина, зруйновано приватні будинки. Внаслідок авіаудару по Авдіївці є поранені цивільні люди, пошкоджений будинок культури та житлові багатоповерхівки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.